Не маючи достатнього боєкомплекту, не маючи достатньо їжі, води, вони боролися за нас, тому зараз наша черга боротися за них.
Рівняни вішають на стенди світлини своїх рідних та друзів, які захищали Маріуполь від ворога. Зліва полеглі у бою, справа поневолені росіянами. Один з полонених захисників Маріуполя – син Олени Фоменко. Раніше їхня сім'я жила на півдні, а 15 років тому переїхала в Рівне. Тепер воїн категорично відмовляється говорити російською.
Один раз дзвонив, відповів. Більш нічого, ніхто нічого не каже, ніхто не... Позвонив такими загальними фразами, відповів. Я що його питала? Питав, казав, да, ні. Поранений був, вже ж хочеться, щоб ту руку ремонтувати. Хочеться, щоб додому вже прийшли, полікувати, вилікувати. Прийшла побачити фотовиставку, як воно. Може, кого зустріти, з родичів, з батьків.
Нагадати світові про подвиг героїв українці вирішили легкоатлетичним забігом. Зі слів організаторки, він відбувається одночасно у 9 містах України. У Рівному на участь реєструється 70 охочих.
Хочеться подякувати Головному управлінню розвідки, що вони здійснили цей обмін і що вони працюють далі над цим обміном. І хотілося б, щоб посередники, які були залучені при евакуації хлопців, забезпечили належні умови перебування хлопців у так званих руках ворога. Я вірю, що наша країна і так багато чого робить для того, щоб наші хлопці повернулися додому. Тому основна мета – це щоб хлопці були завжди в інформаційному полі.
Маршрут забігу пролягає алеями парку Шевченка. Стартує він від літньої естради. Дистанція 1 кілометр 300 метрів. Серед учасників викладач коледжу економіки і бізнесу В'ячеслав Білецький. Каже, про захід дізнався із соцмереж і разом з сином прийшов підтримати захисників Маріуполя.
Кожен в нашій державі, Україні, тримає свій фронт, намагається всілякими силами допомагати Збройним силам України, підтримувати дух. І через те, як викладач, хочу бути прикладом для своїх студентів. Змагатися з людьми чудово, тому що вже надзвичайно давно я не приймав участі в ось таких заходах.
Акція триватиме до 30 липня. Заключний етап відбудеться в Києві. Долучитися можна онлайн, виставивши фото чи відео в соцмережах з таким хештегом. Хто не біжить, той може долучитися до ініціативи благодійними внесками.
Це добре, що така підтримка, їх треба підтримувати, їх треба звідти витягувати хоч якимись способами.
Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.